Так, друзі, привіт! Питання дня. Проспала вісім годин, прокинулася розбитою. Що з цим робити? Значить, дивіться, якщо такий симптом, проблеми зі сном у вас е, протягом чотирнадцяти днів, а то і більше, на систематичній основі, тоді з цим потрібно розбиратися, тому що це може бути ознакою тривожного розладу, депресивного розладу, ну, там потрібно досліджувати цей симптом. Якщо ж це точечно, то потрібно дивитися, наприклад, якщо це у жінок день цикла, це також важливо. Потім, що у вас було перед цим, наприклад, це може бути ознака такої накопиченої втоми, це може бути ознака хвороби, яка тільки-но починається. Це може бути ознака емоційної перевтоми, причому, що це не обов'язково, що ви перед цим відчували якісь негативні емоції. Це міг би бути якийсь там день народження, свято, насичений день яскравими емоціями, але ми знаємо, що будь-які емоції, вони дуже енергозатратні, і тому ви, по суті, перевтомилися. Що з цим робити? Багато людей починають розганяти енергію в такій ситуації, пити каву, там, займатися фізичними вправами, але, друзі мої, це може тільки погіршити стан, тому що таким чином ваш організм, ваша психіка сигналізує про те, що вам потрібно просто відпочити. Себе не обдуриш, і дуже часто люди, які не чують цього симптому, його ігнорують, просто потім стикаються із психосоматикою. Коли ви нормально не відпочиваєте, тоді якась хвороба змусить вас нормально відпочити. От у мене, наприклад, протягом довгого часу, десь раз-два на рік була така історія. Ні з того, ні з цього підіймається температура без жодного симптому. На той час в мене були зовсім маленькі діти. І я не могла, наприклад, да, просто так дати собі можливість відпочити, виспатися, полежати, нічого не робити. А от коли температура, хочеш не хочеш, ти точно відлежишся. І така температурка під сорок протягом доби, і потім все нормально, як не бувало. Зараз в мене не температура, зараз в мене підвищується тиск. Так от, слідкуйте за своїм здоров'ям і відпочивайте.